Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. У Рівному продовжують відзначати День вчителя. Так, сьогодні в Рівненській обласній науковій бібліотеці відбудеться зустріч з педагогами, що мають інвалідність, а також представниками громадських організацій та навчальних закладів, які опікуються особами з обмеженими можливостями. Більше про людей, що попри вади здоров'я виховують та навчають підростаюче покоління, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівненський аеропорт отримав дозвіл на здійснення рейсів до Польщі. Так, українська авіакомпанія «Браво Airways» отримала позитивну відповідь від Державіаслужби з розгляду питань про права на експлуатацію повітряних ліній по заявці на регулярний міжнародний авіарейс з Рівного до Любліна. Тепер залишилося підписати договір про співпрацю між аеропортами України та Рівного. Втім, з запуском цього рейсу можуть виникнути проблеми. Адже якщо Кабмін не допоможе аеропорту виплатити борг, то підприємство не матиме можливості закупити техніку для обслуговування в зимовий період і, відповідно, не зможе приймати та відправляти літаки, повідомляє Радіотрек. Від учора Пенсійний фонд України розпочав фінансувати пенсії за жовтень. За два дні третього-четвертого жовтня виплату пенсій та грошової допомоги профінансовано майже на п'ятдесят мільйонів гривень або десять відсотків місячної потреби. Виплати здійснюються через поштові відділення та установи банків з четвертого по двадцять п'яте жовтня. Середній розмір пенсії станом на перше жовтня дві тисячі шістнадцятого року складає тисяча п'ятсот сорок одну гривню. Порівняно з минулим роком її розмір зріс на п'ятдесят вісім гривень. Комунальники продовжують працювати. Частина вулиці Гагаріна в районі перехрестя з вулицею князя Володимира перекрита. Маршрутки їдуть в об'їзд. Нагадаємо, вчора на цій ділянці провалився асфальт на частині дороги та тротуарі. Саме тут лише декілька місяців вже проводились ремонтні роботи. І, вочевидь, новий асфальт не витримав перших сильних дощів.
У Рівному чекають на посла Грузії, адже вже завтра, шостого жовтня, відбудеться офіційне відкриття Центру україно-грузинської дружби «Сакартвело». За словами керівника «Сакартвело» Руслана Толордави, метою роботи центру є розвиток торгово-економічного і культурного співробітництва між двома країнами. Він працюватиме у рамках програми зміцнення і розширення грузино-української дружби. Під час презентації відбудуться виступи фольклорних ансамблів, виставки ремесел і атрибутики, які передадуть неповторний колорит грузинської та української душі, презентації туристичних пам'яток Грузії, майстер-класи з приготування національних грузинських страв, дегустація вина та прес-конференція. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!